Перекрили дорогу та почали голодування. Вкладники в ЕБІ банку знову перейшли під стіни НБУ, вимагали зустрічі із першим заступником. Кажуть, готові влаштувати третій майдан, якщо їхні вимоги не будуть почутими. Вулиця Інститутська в облозі. Вкладники віаб банку перекрили дорогу. Ну ми просто виходимо кожен раз з надією, що нам хоч щось об'ясняв. Када, сколько бути ждать, или не ждать. Ситуація взагалі е, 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 патова до сьогоднішнього дня е, виплати в фонді гарантування вкладов навіть по тим договорам, которые е, окончили своє дійство, не ні Тому Поэтому нам уже надає ця бездіяльність національного банку України. Ми сьогодні вийшли, і актив е, обманутих вкладчиків голодовку. О третій годині дня мітинувальники йдуть на прийом до першого заступника голови Нацбанку Валерія Писарука. Утім, у будівлю їх спочатку не пускають. Її беруть штурмом. Так ви. Будете народ за народ считать или нет? Что подождите Заходите. вы? Что подождите? Заходи. Заходи, заходи, заходи. А ну открывай двери. Утім, замість писарука людей приймає и чиновные Вкладники не стримують эмоций. Было назначено, мы записались два за месяца до этого. И теперь выясняется, что будет принимать не первый заместитель главы Нацбанка, а Раевский, мелкий клерк. И так происходит не первый раз. У нас постоянно футболят. Мне осталось жить три месяца. Я больной. Если я сейчас не сделаю операцию, на которую я копил деньги, три месяца и все. Тим часом всередині будівлі з'являється міліція. З надвору приміщення охороняють бійці Нацгвардії. Ну, я бачу ці хлопці от в серої шапки, Ну, ж, я бачу по лісу, це охраня. От. І от там ще два з ним товариші. Тому я прошу начальника охорони, щоб він їх відзвав, Іначе здесь будуть просто ну зачем силове рішення питання. Ми мирно стоїмо, просимо зустрічі з Пісаруком. стягують охорону, національну гвардію на вулиці. Зачем? Ми ж не вооружені, і ви бачите, тут більшість пожилих людей насправді. Врешті-решт до людей виходить представник Нацбанку. Каже, першого заступника в ні, ній немає. Значить господина Пісарука. Зараз він виконує обов'язки председателя Нацбанку, поэтому він знаходиться за пределами. Значить, у нього розписаний день не то, що по мінутам, а по секундам. Вкладникам, які не можуть забрати свої депозити, з ВІБІ банку чиновник радить звертатися до фонду гарантування вкладів, а ще подати позов до суду на власника фінустанови. То, що касається імусства собственників, то ви вполне можете подавати в суд і судитися з тим, щоб на імусня собственників наложили арест. Це вже законом разрешено. З кінця прошлого року. тимчасову адміністрацію ВІБ-банк вели наприкінці листопада. У лютому мають вирішити, що з ним буде далі. Тим часом люди вимагають, аби Нацбанк безпосередньо втрутився у ситуацію. Знайшов інвестора і врятував ВІБ-банк. За даними членів оргкомітету, свої гроші до цієї установи банку віднесли півмільйона вкладників по всій Україні. Олена Бондаренко Андрій Радич Твай.